Шнур замерзає, руки замерзають, соплі в носі замерзають, а я ловлю рибку, друзі. Кажуть, якщо є маленька, то обов'язково є і велика. Опа, є, є, друзі, є. Є, є, є. Є ще один. Підростай, і я тебе обов'язково весною спіймаю тут. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні зимовий спінінг на малій річці. Дивіться, дерева повністю вкриті снігом. Зараз на даний час мінус чотири з половиною градуса морозу. Не знаю, як рибка себе буде поводити в таку погоду, але надіюсь, ми щось спіймаємо. Так що, друзі, підтримайте, будь ласка, моє відео вподобайкою, а ми йдемо рибачити. Перше місце, де буду ловити, це на цьому приямку. Тут глибина приблизно два з половиною метра. Приманка вже на гачку. Так що пробуємо. Одна проблема, друзі, що мерзнуть кольца. Я не думав, що буде така велика різниця в температурі. Я проживаю тридцять кілометрів від цього місця, і у нас плюс два. А тут, щоб ви зрозуміли, мінус п'ять. Погода сьогодні така хмарна, затягнуто, можливо, буде падати сніг. Пробуємо тут і потім піднімемося чуть-чуть проти течії, там є одне непогане місце. Обловимо там.
Сьогодні, друзі, екстремальна рибалка. О, вже прийшли на це містечко. Зараз попробую декілька раз кинути. Так. Приманку не міняв, приманка та сама. Пробуємо. Опа, друзі, була покльовочка, друзі, була покльовочка. Була покльовочка. Це, мабуть, окунь. З легенькою потяжкою. Я думаю, що він ще зараз клюне, тому що не зачепився він. Міняю чуть-чуть тактику, друзі. Ставлю таку маленьку приманочку на мормисці. Це приманка від Crazy Fish. Можливо, на неї клюне. На велику приманку не реагує. Риба не дуже активна, можливо, клюне на мормишку. Немає, друзі, покльовки. Моя тактика не подіяла, на мормишку тут не клювало. Спочатку було на більшу приманку покльовки, але, на жаль, рибку не спіймав. Зараз вертаюся назад на глибину і на глибині покидаю чуть-чуть на мормишечку цю маленьку. Не дуже зручно, тому що шнур мерзне. Ну, але нічого, приспособимося. Можливо, вона там на глибині на цю мормишку ще склюне. Так, друзі, вернувся назад. Попробуємо тут, на маленьку приманочку. У мене теж тут були покльовки. Можливо, тут є рибка, але вона на велику не активна. Можливо, буде реагувати на дрібну приманочку. Зараз шість градусів морозу. Холодає просто капець.
Опа, опа, друзі, є рибка, є рибка. Є, друзі. Окунець. Я що вам казав, що на таку маленьку приманочку буде реагувати рибка. По крайній мірі, покльовочка є. Дивіться, який маленький окунець клюнув. Тихо, тихо. Зараз тебе відпущу. <laughs> Ви бачите, яка маленька рибка. Але, як кажуть, якщо є маленька, то обов'язково є і велика. Так що, друзі, пускаємо окунця і ловимо далі. Давай. <laughs> Такий маленький окунець клюнув. Не розраховував на, на таку крупну рибу. <laughs> Це, звичайно, жарт. Я радий і такій рибці. Дивіться, кольця повністю замерзли. Не проходить шнур зовсім. А тут, друзі, теж непогане місце. Класне місце тут, друзі. Попробуємо зараз тут. О! Погодка сьогодні, звичайно, друзі, екстремальна. Руки мерзнуть, шнур мерзне, ніс мерзне. Капець. Друзі, покльовочка, друзі. Клюнуло. Клюнула рибка. Клюнув, друзі, невеликий голавлик, дивіться.
З гарною покльовочкою, такою впевненою. Відразу з ударом і підсів на гачок. Давай. Підростай, і я тебе обов'язково весною спіймаю тут. Клас. А клюнула, друзі, з-під того кущика. Підійду чуть-чуть ближче до цього місця. Тихесенько так підійду, щоб не розпугати його. Опа, є, є, друзі, є. Є, є, є. Є ще один. Ох, цього візьму так. Дивіться, який. Ще один клюнув. Це вже трошки менший. Так. Клас. Такий невеличкий. Швиденько відпустимо. Єс, єс, друзі. Немає його тут багато. І дві штучки спіймав на одному місці і все. Його розпугав. Все навкруги біле. Мороз на вечір тисне. Класно. Я, наприклад, коли спіймав головня, мені відразу стало тепло. Я забув про холод.
А, друзі, руки відмерзають. Шнур мерзне, руки мерзнуть, соплі в носі мерзнуть. А я ловлю на спінінг головня у мінус сім градусів. Класно. Всі, друзі, старання для вас, щоб ви собі сиділи в теплі біля телевізора і дивились риболовлю. Так що, будь ласка, друзі, підтримуйте мене вподобайкою. Вам легко, а мені буде приємно. Ну а я, друзі, ще приблизно так хвилин двадцять ловлю і буду збиратись уже. Можливо, цього року ще поїду на спінінг, якщо буде потепління, але сумніваюся. Найбільше, друзі, боявся, щоб не замерзла камера. Тому що я ще такі морози не рибачу. Я боявся, що буде замерзати камера, батарейка буде швидко розряджатися, але спокійно, сорок хвилин можна знімати на одній батарейці без перестанку. Так що я задоволений камерою і рекомендую вам. Якщо хтось хоче знімати блог, то рекомендую вам камеру від ді джей ай. У мене Osmo Action, сама перша серія. Я вже користуюся нею приблизно десь так два роки. Ніяких глюків немає і вже навіть перевірив її в холод. Можливо, хтось скаже, що GoPro непогана камера. Ну, це вже таке. Я маю камеру від ді джей ай, так що можу сказати, що вона надійна. GoPro не мав, за неї нічого не можу сказати. Ану, друзі, напишіть, хто має камеру GoPro і хто з нею має проблеми якісь, або, можливо, може сказати, як вона себе поводить в холод. Буду вам вдячний, напишіть коментарі.
Ну що ж, друзі, сезон дві тисячі двадцять четвертий по спінінговій ловлі закритий. Сьогодні гарно провів час, хоч трошки було холодно, але відійшов від нуля, рибку спіймав. Кому сподобалось відео, друзі, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!